Привіт! Давно з вами не бачились, і ми вирішили це виправити. Тому у нас для вас є нове відео. Звісно, ви навіть не здогадуєтесь, про що воно буде, але зараз ми це виправимо. І ви все побачите.
Як і будь-яка поїздка, все починається зі зборів. Тому ми витягли свою екіпу, якої в нас, як виявилось, немає. Але добре, що в нас є друзі. Хтось дав нам палиці, хтось рюкзаки, і let's go!
П'ята ранку, ми готові. Святослав і Мері – наші супутники в цій подорожі. Швиденько запакувалися, наскільки це можливо, тому що багажу у нас аж надто багато, і стартуємо. Ну, не настільки швидко, все-таки варто показати декілька кадрів з дороги. Заправка, хот-доги – це невід'ємна частина будь-якої мандрівки. Тому підзарядились і їдемо далі. Трішки ганялися з потягом на випередки, їхали, ну, або пробували їхати з Ворохти до Заросляка і на місці.
Заросляк – це базовий табір перед сходженням на Говерлу. Тут можна підзарядитись, докупити все, що потрібно, і стартувати в обраному напрямку. Маршрутів є багато, всі вони промарковані відповідним кольором. Обирати можна будь-який, все залежить від вашої фізичної підготовки.
Тут Польща, а тут оп, Чехословакія.
Польща і Чехословакія.
В горах є золоте правило – не шукай собі коротких шляхів. Тому ми обрали довший, але перевірений шлях.
Перші метри, як і кожен наступний, в горах даються все важче. Тут перевіряється не тільки ваша фізична форма, але і ваш характер. You are champion. Super, nice.
Це ти.
Це був мій перший підйом з рюкзаком. Я його витащила, <laughs> насправді, але ну, нормально. Я думала, як, чи вийде, чи ні. Але ну, все добре. Ми, в принципі, недовго піднімалися, правда? Скільки? Годинки 4? 3? Ну, з відпочинком, звісно. Скільки мій рюкзак був? Кілограм 10. То загалом все класно. Добре, що з ночівлею, тому що назад би я не спускалася <laughs> вже би так.
Зараз ми подивимося, що роблять наші друзі, поки ми це ходили там, знімали і фоточки робили. Постійно зайнята людина. Навіть в горах на Говерлі він говорить про роботу з роботою.
Це класний Славік, а це класний Мар'ян.
Підйомчик був складний. <laughs> Це було нелегко і непросто, і ми замахались, але це було круто. Бомба. Чи назис.
Типу, я піднімалася на Хом'як перший раз, напевно, то це було... Ну, типу, це було не складно, бо вона сама невисока.
Угу.
І, в принципі, ми там теж на один день ходили.
Ну, там теж такий крутий трошечки підйом, але він менший.
Да. Ну, мені вона якось одна з найлегших була. І ще я піднімалася на Пікуй гору, то вона мені складна чомусь була, бо, ну, типу, заздалегідь там теж я не виспалась. І вона дуже різка, як на мене. Хоча вона, ну, сама по собі нижча, ніж Говерла, звісно. А зараз, ну, я так можу оцінити по складності, там, ну, типу, 6 з 10, 7, ось так десь. <laughs>
Сьогодні щось було дуже bardzo важко. <laughs> Але нічого.
Ще підете?
Що?
Ще підете?
Сюди? Ні. <laughs>
Хватить.
Достатньо. Я піднімаюсь на Говерлу раз в 20 років. Останній раз була щось 7 чи 8, тепер зараз все, слідуючий раз не знаю коли.
Бачите, який краєвид? Все прекрасно. Я нарешті за цілий день зняв цю шляпу. Вона мені вже таке відчуття отут лишила після себе цей, ну, коротше, позначку. Тому таке. По складності, мені здається, мій рюкзак важив як Тоня.
Я не скажу, <laughs> скільки вас. Ро, їсти, давай, говори швидше, я хочу їсти.
День був дуже насиченим, захід сонця прекрасним, і нам пора спати.
Добрий ранок.
<laughs> Добрий ранок. Ми вже прокинулися. Ніч була дуже погана, бо біля нас жили два ведмеді. Ми їх трошки вам пізніше покажемо. А ще всю ніч був сильний вітер.
Да, дуже сильно ми десь заснули об третій, 3:30.
Будемо помаленьку прокидатись і в новий день.
Так. Привели себе в порядок, вмилися джерельною водичкою, почистили зуби, і відразу у нас появився заряд та настрій. Потім ми ще смачно поїли, приготували собі сніданок і з новими силами рушили у новий день. Наступна точка – озеро Несамовите. Шоколадом.
Сьогодні у нас другий день нашого табору. Ми розбилися біля озера Несамовите, але прийшла хмара, і ми зараз в хмарі, через те нічого не видно. Насправді протопали сьогодні досить таки немало. Прийшли від підніжжя Говерли до якраз таки цього озера, це орієнтовно там десь скільки?
3,5, 3 кілометри.
В кілометрах.
Ну, 3.
Можливо, десь так, але там треба враховувати, що це підйоми, спуски, це десь 4 вершини. І саме такий цікавий факт, що найгарніша вершина, на якій ми йшли, не має назви.
Blue dude, blue moon, kinda mysterious, shaded with someone I'm not really into. Do you need to fix it? Talking bullshit. It's hard to see you when your eyes look dull.
Сьогодні ми половину дня вже більш біля Несамовитого відпочиваємо і, ну, типу, все класно. Класно дуже з їжею. Я ось перший раз так в поході, виходить, що з рюкзаком, і ми купували їдло, тобто це такі да, запаковані вакуумні, да, такі спеціальні призначені для походу.
Їдло топ. Хто? Їжа.
Не знаю, ну, їжа, пакетики, да, такі.
Сублімована їжа.
Сублімована їжа, да, і ми там їли гречку з м'ясом, макарошки, ну, коротше, топ взагалі клас. Ще прикольно, що воно просто тепле.
Тут вже крім нас багато є. Воно вже дві палатки стоять, і якраз зараз в цей час ставлять ще одну. Тобто людей побільше, тут затишніше і є поруч джерело. От вам треба знати, що завжди треба тусити там, де є джерело.
Угу.
Бо вода треба для всього.
Ще можна сказати, що тут немає зв'язку.
А, да, до речі, Важливий момент. Завжди от в таких регіонах там мама буде дивитися потім і казати, а чого то не набирали до мене? Так от, коли ви спускаєтеся з хребта в підніжжя, не ловить зв'язок. Будьте, ну, враховуйте цей момент і телефонуйте до рідних там або до кого там маєте якраз на хребті. Бо коли ви спустилися, потім ліньки підніматись, а позвонити мамі і сказати, що типа все чітко треба. Тому ми ще пошуруємо зараз до гури, щоб набрати мамі Любі, сказати, що у нас все добре, ми поїли і будемо лягати спати.
Тому Сергій буде ще лізти. <laughs> Да. А мамі Наташі.
Дзвони.
Так само <laughs> треба сказати. Усім батькам треба сказати, да. Тому підемо пізніше.
Да. Все, зацол, хорош, наговорили багато. Я надіюсь, я поставив на запис.
Ти молодець. Якщо не
Ні, <laughs> зараз я скажу, чекай.
Ой!
Поставив, все good.
Супер! У!
Мар'яна, розкажи про свій лайфхак Technology. Ось цей щось тут.
Technology?
Так.
Не розберу.
Це щоб не витиратися холодним і мокрим рушничком. Ми його гріємо грілками.
Супер.
А ще ми гріємо воду, щоб вмитись.
А перед цим цими грілками ми гріли себе. А це можна приліпити кудись.
Як передати цей масштаб спуску?
Ну як?
Ну, ти дивишся, камера видає якісь однобокі зображення. І на завершення. Не сидіть вдома, якщо маєте змогу, подорожуйте.
Підете, хоч і 10 бананів візьмете, або на базар. Тут добре «Отче наш» треба знати.
Ці 2 дні виявилися для нас насиченими, ми втомились, але були задоволені собою, що таки подолали цей шлях. Попереду нас чекало ще 2 дні відпочинку, душ і велике комфортне ліжко для сну. Дякуємо, що були з нами, і до нових зустрічей!